Згуртувалися і тепер із чистою питною водою. Мешканці одного з багатоповерхових будинків у Заводському районі міста самостійно подолали проблему з центральним водопостачанням. Спільними зусиллями вдалося пробурити свердловину і встановити насосну станцію.
Треба було щось робити, бо було дуже тяжко. Людей багато у нас залишилось, і люди вже якось вирішили, зібрались, прийняли рішення до мами, що треба зробити свердловини. Ми говорили із водоканалом і з інстанціями, які, ну, якось як можна це зробити, щоб це було, щоб воно заработало, бо це для нас теж був такий experience.
На всі роботи витратили близько півмільйона і півтора місяці. З кожної квартири збирали по 3400 гривень. Попри чималу суму, мешканці будинку поставилися до цінового питання з розумінням, бо постійно носити воду у квартири вже втомилися.
Ну, зараз от ми запустили, налагоджуємо систему, але водичка у людей вже є. Водичка придатна до користування, можна на неї готувати. От. Ну, пити ми не п'ємо, але готуємо, і у нас, в принципі, можна і приладами користуватись, митись, ну, саме головне.
Насосну станцію та бочки встановили у підвалі будинку. Електрик Олексій, який обслуговує цю багатоповерхівку, розповідає, обладнання встановив за день.
Это быстро, и люди нормально с водичкой, нормальной питьевой водой. Насосная станция подает давление на верхние этажи.
Мешканці будинку кажуть, щасливі, бо нарешті з водою. Не лякає і те, що тепер доведеться платити трошки більше за електрику. На випадок аварійних та віялових відключень світла планують придбати генератор.
Водою дуже задоволені, тому що, ну, якось знайшли вихід. Так, це для нас є, ну, якась маленька перемога.
Тепер жителі будинку чекають на велику перемогу України у повномасштабній війні, яку розв'язала Росія. А ще хочуть бачити Миколаїв сучасним та прогресивним містом зі щасливими мешканцями. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Даніїл Сліж, телеканал «Март» для єНовин.